Питай. Читаю книгу е, про емоційний інтелект і читаю книгу про е, менеджмент, е, управлінський менеджмент.
Ви йдете до Михайла вже після.
Мотиваційні книжки. Я дуже люблю читати мотиваційні книги. Зараз читаю, досить люблю, по-перше, читати книжки. По-друге, я більш такі книжки, які мене цікавлять, це мотиваційні, це надихаючі, такі, які стосуються, ну, можливо, навіть і управлінського менеджменту, можливо, як виконати ту чи іншу роботу легше, як на це легше дивитися, як працювати з колективом, на що більше звертати уваги, як працювати з іншими контингентами осіб. Тому це мене мотивує і це я активно вчуся цьому. друге вересня буде проходити так, як кожного року, друге вересня. В нас зараз ми попередньо не говоримо, але зараз ми плануємо урочистості. Чи буде це першого, чи буде це другого, то ми ще вирішимо на нашому спільному засіданні ректорату. Але е, плануємо, що воно почнеться з такої урочистої частини. Можливо, це буде першого вересня урочиста частина, а другого вересня це буде е, більше вже навчальний процес, як має бути, щоб адаптація студентів і так далі. Однозначно ми почнемо зі служби Божої, так як в нас кожного року це триває, і кожного понеділка у нас служба Божа. другого вересня входить понеділок, тому, як зазвичай, понеділок, дев'ятій годині, служба Божа в університеті Короля Данила. Комфортно, щоб було комфортно. У нас є певні етичні правила, є певна корпоративна культура, де там все прописано, але має бути вільний одяг і має бути можливість. Якщо це стосується урочистості, то в нас завжди там вишиванка на урочисті заходи, а якщо або наш брендовий одяг. А якщо це звичайний день, ми не ходимо у формі, ми не ходимо з певними атрибутами, ходимо з нашими атрибутами корпоративними. Цього року, напевно, що буде перший рік ми ж набрали правоохоронну діяльність, а вони мають вже відповідний свій одяг, який побачите на друге вересня. Так, є гуртожиток тільки для осіб, які є соціально незахищені. Це діти-сироти, діти, батьки, які загинули на фронті, і, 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 і ті, що напівсироти. Всіх решта вони навчаються, вони проживають по квартирах або по інших, ну, місця, де, де вони домовилися, можливо, у родичів і так далі. Але для цих осіб тільки в нас є місця. Для таких осіб, які мають напівсироти або батьки яких загинули на фронті.
До вересня й дадуть. Наказ, наказ по університету, по коледжу буде після там, сьомого, здається, серпня. Тому після того приймальна комісія має право видавати на зарахування осіб, які зараховані в університет. Це стосується коледжу, не університету. Після того, як пройде шістдесят відсотків освітнього процесу, має право подаватися на шістдесят відсотків. Зараз у нас психологія тільки на другому курсі, тому через два роки. Або на кінець третього року навчання, ну, мається на увазі їхнього поточного. Е, зараз ні. Згідно постанови Кабінету міністрів. Після їх зарахування. Так, так, звичайно, у нас є, і ми, ми зараз включені в експериментальний проект МОНу щодо державних грантів на навчання. У нас є свої гранти на навчання, тому е, вже на перше є опубліковано дані МОНу, що на перше, я, я вже, по крайній мірі, бачив і читав це, на перше серпня було шістдесят сім навчальних закладів, в тому числі і ми, включені в програму грантів на навчання. Ну, знаєте, я не є рибак, і я не є охотник, але я люблю рибу, люблю її ловити. Бажано, щоб воно клювало постійно, а не сидіти там два дні, а кльову жодного, і риби нема. І тоді їдуть всі там в торгові центри, купляють рибу і кажуть вдома, що він там зловив рибу, знаєте. Люблю, ну, люблю форель, люблю короп, але якщо це він гарно, гарно зроблений, підсмажений там і так далі. Не, не дуже цікавлюся цим, мене більше цікавить футбол, тому і такі, тим, чим займаюся. А так, я можу поспостерігати, можу побути, можу бути на рибалці, готовий ловити. Це мені, ну, так приносить кайф, але я не, не такий в азарті, якщо, що якщо порівняти футбол і ловлю риби, то тільки футбол. Вставати зранку, займатися собою, фізичні вправи, зарядка, готувати там каву зранку, чай дітям, дружині. Ем, ну, я все стаю з позитивом. Ну, як себе налаштовуєш зранку, так і ти той день проживеш. Ну, якщо нім доїду до роботи, ніхто не вгризе, то, то позитив цілий день. Якщо щось гризе, то стараюся потім якось переключитися.
З вересня місяця буде додатковий набір на всі спеціальності. Тому закликаю всіх, хто ще там не зареєструвався, не цей, то має можливість дореєструватися. Ну, я не перебірливий в стравах, люблю там, люблю м'ясо, небагато, небагатій кількості, люблю там рибу, люблю овочі гриль. Ну, ось, ось такі. Я не перебірливий, те, що є, то я їм, стараюся, щоб воно було таке, ну, смачно приготовлене і, і все. Ну, дивіться, дитячі роки були різні. Зараз в мене Ярослав Володимирович може щось сказати мені <laughs> або щось показати. Знаєте, в дитинстві, як і всі ми, були вдома, ну, в селі, так? Різні там походи. Не хотіли там корову гонити пасти, не хотіли там ще щось робити, придумували всякі якісь, якісь історії, такі, щоб не знайти цей. Але це тоді, коли так, знаєте, не було дітей, були самі старші, і ти тому не хотів. Коли були діти і гонили корову пасти, то тоді завжди корова на другому плані, а перший план – це купання і так далі. Був курйозний випадок, коли ми там, ну, купалися, одна дитина скочила в воду і не, не винирає. Ну, ти побіг, побачив, що розумієш, що цей, прибігають, кажуть, там такий-то, такий-то топиться, прибіг, його не видно ніде. Витяг, скачеш туди, трошки старший був від них, ти по дні на, на, за голову зловив. Ти. Це ніхто про це не знав, десь через два роки приходить мама, що син признався, що, е- що я його, мов, тоді так спас, тому що цей, бо я казав, нікому нічого не говори, тебе нікому не більше не будуть пускати, цей, не плач, ти ж, ти ж серйозний чоловік, ти ж такий сильний, дивися, от бачиш, ти, ти ну, встав і через два роки. Я думав, що, знаєте, як то дитина каже, ні-ні-ні, а потім прийде і розплачеться, а то так є. То такі було, такі, такі були випадки. Дивіться, в мене, я у відпустці, я нічим не, ну, ну, тобто я завдячую, я в відпустці, я себе почуваю комфортно, але так, щоб я в відпустці і не був на роботі, то я йду цього тижня. Можливо, на три дні, плюс-мінус, чотири. Але відпочити, просто відпочити, би голова відпочила, то поїду обов'язково. Думаю, буде легше трошки.